Ей, ти можеш іти. Так? Хе, не можеш. Даємо тобі пусту коробку гопака. На торта. І залишайся тут все рівно. На 15 суток. Скажи. Так, ге. Це і правда. Так що залишайся тут, а ми пішли. О. У! Угу. А. Угу. Треба мені. Ой. Туп-туп-туп. Куа. Куа. Дз-дз. Піп. Ей, слухай, тут Хенрі. Хм. Вата. Хм. Ой. Зависоко якось. О! Щ, щ, щ. О, а. Може, он це. Пш. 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 Уй. Є. Goodbye, тюрма.
І побіг, і мені виключило. Загрузилось. Поняв. Починає. Певно. Що? Слухай, слухай. Тобі потрібно вбити корабль Airship. Ми в самольоті. Так що ти робив побіг із тюрми. І далі ми будемо тепер он це робити. Ну, ти все зробив, так що молодець. Так що приступаємо. Сер, мене звуть Чарлі. І нащо мені він здався? Слухай, тобі потрібно відкрити цю штуку якось. Стоп. То там є шляпники. Угу. І слухай, вибач, не буду тобі заважати. Привіт. Фейл. Може. О, пылесос. Ти думав. Пш, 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 пш. Слухайте. Відчиніть мене. Ідемо такі. Ой, стоп. Там розмова. І не треба туди тобі лізти. Клей. Слухайте, у нас є небезпека. Потрібно вбити цього Хенрі. Я таки читаю книжку. О, а це ж моє улюблене на цьому світі. О-о, тобі потрібно знову робити fail. Пш. Здох. Добрий день. Я вас прийшов забрати. Можна вкрасти алмаз? А!
Що він спитав? Втікайте, тут небезпека. А при чому тут небезпека? Я що, лише в гості прийшов? А. Странний. Женемо.
Тау! Ти повернувся. Та що ти в мене хочеш? Я ж в вашому хаті сиджу. Ту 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 туру ду ту ту туру ду ту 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 туру ду ту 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 туру дуру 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 ту. Йоу він.
Пік. Слухай мене. Не покидай мене. Не покидай мене, поняв, бо інакше ти не будеш мати шляпи моєї. Давай, Хенрі, ми в тебе віримо. Так що не вір в них. Вони брешуть.
Точку створення встановлено. Ви можете спати лише вночі.
Давай ми кинемо на живих чуваків. Давай. А Хенрі не міг з такої висоти вмерти. Хенрі вміє просто літати, і він наш герой. Навіть з тюрми виліз. Що це? Хенрі! О. Дякую за шляпу. Туруду, туру, ду, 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 туру, ту, ту, ту. Туру, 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 ту, туру, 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 ту. Ту, туру, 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 ту, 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 ту. Ту, Ставте лайк, якщо сподобалось Майнкрафт Хенрі Стікмена. Але це похоже на обнову, як із Among Us. Але побіг із тюрми це не із Among Us. Це просто із Хенрі Стікмена. Ну ви скачайте. Ну ви скачайте. Ну ви просто напишіть в Play Market ой, нечайно. З Henry Stickmin Collection. І вам появиться, і ви натисніть на перше, і вам буде, ну, там, де така голова його, як в мене. І це, до речі, дисклеймер був. Так що ставте лайк, підпишіться на канал. Я дякую за відос і всім па-па!